Всім привіт! Сьогодні я вирішив зробити огляд на танк Су-130ПМ. Це радянська преміум ПТСАУ 8 рівня. Вчора, кстати, був дуже гарний бій. Сьогодні я вирішив якраз через цей бій записати вже заодно огляд на цей танк. Так. Це радянська преміум ПТСАУ 8 рівня. Починаємо з її головного пріоритету і лютості цього танку – це вогнева міць. Точніше, пушка. У нього 130 мм, пушка йде з середньою шкодою в 520. 520 <laughs> на 8 рівні. Середній урон 520. А ви собі уявіть, що в мене вилітало по 600 з чимось. Восьмий рівень, алло. Перезарядка в нього 11 секунд. По ДПМ, ну типу я дивився, в нього середня шкода в хвилину йде десь 2800, 2900, якщо я не помиляюсь, чи 2700 навіть. Ну, але судячи по тому, який ДПМ вилазив в неї, я би не сказав, що там 2800 на 11 секунд. Пушка, в принципі, перекриває всі мінуси цього танка. От без приколу. Пушка прям тут, ну я не знаю, вона... Який би танк не був, пушка просто розриває реально все. Так. <clears throat> Пробиття. Пробиття на ББХ 243. З 8 і 9 рівнем, в принципі, у вас проблем ніяких не буде, якщо ви граєте на ББХ, там фармите чи ще щось. Ну, якщо ви вже попадаєтесь проти десяток, тут є кумулятивні снаряди, які пробивають 320 мм. А це, я вам скажу, деякі танки на 10 рівні не мають такого пробиття. То навіть не деякі, то навіть, я думаю, більшість танків. Таких не дуже класних, скажімо так. Ну, на 10 рівні, якщо ви будете грати на цій ПТ проти десяток, ви можете так само настрілювати урон і почувати себе як на рідному 8 рівні. Тому що ви можете стояти і грати чисто від своїх союзників, десь ззаді, наклянчувати урон і щось типу цього. <clears throat> Зведення. Зведення в нього не дуже все добре з зведенням, 2 секунди, це трошки багато. Але у мене тут не стоїть ні обладнання на зведення, ні нічого. Тут у мене стоїть досилач, якщо я не помиляюсь, оптика. Або... Ні, на зведення стоїть. Брешу, на зведення стоїть у мене одне обладнання, але то вже таке.
Так. Кути вертикальної наводки мінус 7. Живучість у нашого друга з 1100 хп. Броні немає. Рухливість 69 км в годину, але він цю скорість не набере ніколи на рівному ландшафті, максимум 55. Але якщо ви спускаєтеся з якоїсь високої позиції, то ця ПТ набирає дуже високу швидкість. І, в принципі, 69 км тут про нього. Назад він здає 22 км, тож це дає змогу вам швидко від'їхати, коли ви засвітились після вистрілу. Скритність у нього хороша, спостереження погане, але це невеликий мінус. В принципі, по танку я розказав все. Надіюсь, вам сподобалось. Додивіться бій до кінця, будь ласка. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на канал. І все буде чотенько. Ладно, я пошуткував. <laughs> Можу ще трошки тут розказати, як іменно пройшов цілий бій. І рекомендації по ПТ дуже хороші. Беріть цю ПТ. Якщо вона продається в преміум магазині і у вас є можливість її взяти, беріть, тому що вона прям, ну, чудесна, чудесна. Це мій самий любимий танк на 8 рівні. Самий топовий для мене. ПТХ дуже імбова. Без приколу, ПТХ дуже імбова. Давайте прискоримо, напевно, що трошечки цей бій. Ще довго їхати і так будемо. Як бачите, ми вже нанесли 4500 урону. В цьому бою я нанесу 6200, якщо я не помиляюсь. Але тут я два вистріла ще просрав. От зараз навіть побачите. Я просто стріляв з вертухи, тому що там лишилась одна рога і борщ. Борща там доїдали, і я ще поїхав роз'їдав, і все, в принципі, більше нема нічого тут такого. 5500, 5600 майже, як бачите, я ще роз'їдаю одну тичку і все. І бій на цьому закінчується. Але бій вийшов доволі красивий.
Не хотів я тут давати з вертухи, тому що я думав, що я не попаду, а ним доїду, то його з'їдять. Ну, альфа, прям я кажу, альфа — це все, що є в цьому танку. Так що всім дякую за перегляд. Будь ласка, підпишіться на канал, хто не підписаний, ставте лайкос, якщо вам сподобалось. І кажіть, по якому танку ще можна зробити огляд. До побачення.